Усім привіт! Рада вас знову бачити в себе на каналі. Сподіваюсь, настрій у вас бадьорий, бо ми з вами починаємо пілатес. Сідаємо сідничками на п'яточки, колінця в сторону, спинка рівна, плечики рівні, робимо вдих і проходимося ручками вперед, видих. Просто стоїмо і дихаємо так. Робимо вдих, піднімаємося, ручки за собою ставимо і сіднички відриваємо, прогинаємо спинку. Знову повертаємося в позу дитини. Піднімаємося, ручки назад, сіднички відриваємо, спинку прогинаємо, шийку розслабляємо. І ще один раз. Поза дитини. В цій позі сіднички у нас не відриваються. І знов поза дитини. Постоїмо ще в цій позі трошечки. Піднімаємося в позу стіл. Покрутимо нашими бедрами. Спочатку в один бік, тепер в інший. Повільно. Знову поза стіл. Лягаємо на спинку. Ручки вздовж тіла. Ніжки зігнуті відірвали. Ручки кладемо на колінця і відриваємо плечики. Просто стоїмо так.
Ручки за голову, ніжки випрямлено і робимо ножиці. Плечики у нас відірвані від килимка. Підборіддя до грудей ми не прижимаємо, а тягнемо його теж до стелі. Опустили ніжки, ручки вздовж тіла. Знов ніжки підняли зігнуті. І будемо по черзі опускати праву ніжку, доторкнулися носочком до килимка, ліву, праву, ліву, праву, ліву. І так працюємо в своєму темпі. Останній раз на обидві сторони. Обидві ніжки поставили. Ніжки витягнули вгору, ручки вздовж тіла, піднімаємо плечики, дивимося на колінця і просто працюємо ручками, махаємо їм. Опустили. Тепер ручками ми будемо тягнутися до стоп. І останній раз. Ножки поставили, ручки опустили. Ручки за голову, ніжки підняли, плечики відірвали. Просто розводимо ніжки. Відкрили, закрили. Відкрили, закрили. Швидше розкриваємо, зводимо повільніше.
Останній раз. Розслабилися. Ножки у нас зігнуті, стоять на стопах. Будемо відривати і опускати тільки верхню частину, плечики наші. Шийку, голову, підборіддям тягнемося вперед, не до грудей. Затримались, опустили. Затримались, опустили. Затримались, опустили. Шия у нас в ніякому разі не зажимається. Підборіддя ми не ховаємо, голову не згинаємо. Навпаки, витягуємо вперед. Підборіддям тягнемося. І останній раз. Розслабилися. Ручки вздовж тіла, будемо робити позу місток. Робимо вдих і піднімаємо наші сіднички, зажимаємо їх. Спинка у нас при цьому рівно. Стоїмо так. Ліву ніжку відірвали і підняли до стелі. Будемо опускати її, доторкнулися до килимка, підняли, опустили, підняли, опустили, підняли. Працюємо в своєму темпі. Останній раз. Відводимо цю ніжку в сторону. Відвели, назад повернули. Відвели, назад повернули. Відвели, повернули. Останній раз. Поставили ніжку на іншу сторону. Праву ніжку вгору. Опустили, підняли. Опустили, підняли. Працюємо. Останній раз. Будемо відводити ніжку в сторону. Відвели, повернули. Відвели, повернули.
І останній раз. Поставили ніжки. Стоїмо в позі місток. Ліву ніжку поклала на праву. Будемо підніматися на правій ніжці на носочок. Піднялись, опустили. Піднялись, опустили. І останній раз. Поміняли ніжки. На носочок опустились. На носочок опустились. І останній раз поставила ніжку. Поступово опускаємося. Спочатку у нас опускається повністю спинка, тільки зараз поясничка і сіднички. Видихнули. Ручки, ніжки витягнули. Гарненько потягнулися. Піднімаємося, скручуючи спинку. Вирівнюємо спинку, плечики опускаємо. Розвернусь до вас. Сидимо на сідничках, ніжки в сторону, носочки на себе тягнемо, ніжки не згинаємо, спинка рівна, плечики опущені, ручки по сторонам. Будемо тягнутися лівою ручкою до правої ніжки. Робимо вдих і тягнемося до зовнішньої сторони стопи. Тепер інша сторона. Нахиляємося з рівною спинкою. Останній раз на обидві сторони.
Ручки ставимо за собою, за спинкою. <clears throat> Ніжки зігнуті. Робимо вдих і поза стіл навпаки. Вдих. Праву ніжку відірвали і витягнули. Опускаємося сідничками, доторкнулися. Піднялися. Доторкнулися сідничками. Піднялись. Працюємо. І останній раз. Знову поза стіл навпаки. Відірвала ліву ніжку. Опустилася сідничками. Піднялися. Опустились. Піднялись. І останній раз. Поза стіл навпаки. Сідаємо. Знову вдих і стіл навпаки. Опустилися сідничками, віджалися на ручках. Піднялись в стіл навпаки. Сідничками опустилися на ручках. Знов стіл навпаки. Працюємо. І останній раз. Знов поза стіл навпаки. Опустилися на сіднички повністю. Розслабилися. Планочка на витягнутих ручках. Лягаємо на животик. Ручки під плечиками. Робимо вдих. І вирівнюємося на ручках, піднімаємося. Плечі у нас при цьому опущені. Працюємо тільки ручками. Видих, опустилися. Знов вдих. Піднімаємося. Видих. Вдих. І останній раз.
Опустилися. Витягнули ручки і ніжки. Будемо одночасно піднімати праву ручку і ліву ніжку. Вдих. Затримались. Опустили видих. Тепер ліва ручка, права ніжка. Вдих. Затримались. Видих. Опустили. Так і працюємо. І останній раз на обидві сторони. Розвернулися на правий бочок. Ручка підтримує голову. Ніжки трішечки зігнули. Праву ніжку, носочок на себе. І піднімаємо вгору, вниз, але не до кінця. Вгору, вниз. П'яточкою виводимо вгору, носочок на себе. І останній раз опустили ніжку. Тепер піднімаємо ніжку, згинаємо, виводимо, піднімаємо, згинаємо, виводимо. Піднімаємо, згинаємо, виводимо. Працюємо.
І останній раз. Повернулися на інший бочок. Ручка підтримує голову. Ліва ніжка, носочки натягнуті на себе. Виводимо п'яточкою вгору, опускаємо вниз не до кінця. Вгору, вниз не до кінця. І останній раз. Знов ніжка вгору. Зігнули, провели. Вгору, зігнули, провели. Вгору, зігнули, провели. Працюємо. І останній раз. Повернулися на животик. На ручки поклали голову. Ножки трошки в сторони розвели. Зігнули, п'яточками зустрілися. І будемо відривати наші ніжки і опускати. Трішечки затримуємо і опускаємо. Сіднички тут гарно працюють. І останній раз. Розслабились. Ручки ставимо під плечики. Робимо вдих, стаємо в планочку. Розвернулися на правий бочок, на праве колінце стаємо і праву ручку. Ліву ручку вгору, ліву ніжку відриваємо і відводимо п'яточку назад, повертаємо, назад, повертаємо. Повільно. І останній раз. Поміняли сторону.
П'яточку відірвали, назад відвели, повернули, назад повернули, назад повернули. І останній раз. Повертаємося в планочку на рівних ручках. Праву ніжку відірвали, опустили. Ліву ніжку відірвали, опустили. Працюємо так. Спинка в нас не прогинається. І останній раз на обидві сторони. Лягаємо на животик. Ручки у нас в позі воріт. Голову повернули вправо. Робимо вдих, відриваємо праву ніжку і перекидаємо її через ліву. Видих. Трошки затримуємося тут. Розтягнемо наше плечико. Видих. Поміняли сторону. Голову розвернули вліво. Робимо вдих і відриваємо ліву ніжку і закидаємо її за праву. Видих. Видих, опустили ніжку. Сідаємо на сіднички. Робимо вдих і піднімаємо ручки вгору. Видих, опускаємо в позі молитви. Знову вдих. Піднімаємо ручки вгору. Вгору. Видих в позі молитви. І ще один раз. Вдих. Видих. Я вам вдячна за сьогоднішню практику. Ми молодці. Так тримати. До наступної зустрічі. Дякую вам.